Ну що, всім привіт. Їдемо пресувати. Чи тюкувати. Ще ні разу толком не пресував. Бо в мене як пресували, чи тюкували. Одна сторона не в'язала, тоді ж поки настроїли. Вроді би в'яже. Бачу, він тюк запресував. Зараз приїдемо, подивимось. Заїхав він на поле. Система розкладання.
Не влазить ніяк. Як віз раз мені преса.
Так опуститься вона.
Та я вже опустив. Пускай, ну так пішло. Ой, дивись, раз, по цьому дивись. Ось воно піднято, бачиш?
Та то ти високо вже.
А ось.
Туди треба мостити ще більшу гайку, поняв, сюди.
Ага, щоб вище піднімало.
Да.
Да.
Очерети потім.
Ну, це, як віз преса, загубив шпильдатора сам. На проволоку зашпильтував.
А, понятно. Зараз розкладаємо. І отой штир треба витягти.
Кого?
Штир отой, бо він є ложе по тому. Підкладаємо такий клин під колесо.
Це молоток.
Давай. Система. Та вроде би в'яже.
Подивимось, чи вони тут не розв'яжуть. Такі тючки, ну, невеличкі. Для себе великих не треба. То люди, щоб дешевше, то для людей великі він робить. Таке сільце. Ну, тут бачу, і люцерна є. Гарне. Сухе сухісіньке. Щось один не зав'язало, ті зав'язані. Я би ще раз вище ножа підняв. Зараз попробую. Вроде би настроїла.
Сів я за руля, бо щось з нього нічого не виходить. Десь там розгорожує електропастух. Одне затюкували. Та ще якась грядка там. Ну руля не повернеш вообще. Він їде. Куди хоче трактор, туди їде. І те, що помаленьку їду. Траси не ловлю. Механічне рульове тут стоїть. В общем, катастрофа. Зараз, мабуть, буду я з нього вилазити. Зато коври постелив. Ех. Кусок резини, кусок ковра. Одіяло з собою він узяв. Наверно, він додому не собирався попадати сьогодні. Подушки не хвата. Так, заїжджаю. Приїхали ми вечором на рибалочку. В секретне місце. Цього ніхто не зна, але ми нікому й не скажемо.
Де клюве?
Місцину не показуватимемо. Такі карасики. О, та де там тебе більше?
Більше, більше.
Маленькі які є. Води по коліна. Ну ще й клюле.
Клюве.
Клюве.
Опа, зараз прямо витягну прямо ефір.
Ну, давай.
Вже клюве.
Да?
Ага. Не хоче.
Перехотіло.
Став на паузу.
Ну так, часок ми посиділи вже.
Ну, клюве, клюве.
Сонце заходить. О, клює. Щас, а ну, зніму.
Саме головне секретне місце не засвіти.
Та не засвічуєш.
Давай шевеле, шевеле.
Бо це місце дійсно секретне.
Нікому і за ящик пива не розкажемо.
За ящик точно ні, хоч би пів ящика.
І то по секрету.